Місце, де час зупинився. Духовний спокій відчує кожен, хто підійметься на мальовничий пагорб у Зіньківцях. В ошатному дворику відвідувачів зустріне Свято-Михайлівська церква. Вона дерев'яна і збудована без жодного цвяху. Максимальна висота святині – дев'ятнадцять метрів, тридільна триверха. Кожен основний об'єм має зрізані кути і виразно вертикальне спрямування.
Храм святого Архангела Михаїла, що постав ще тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року, шедевр дерев'яного зодчества та єдиної такої пам'ятки на Хмельниччині. Цікавий факт зафіксував у історії церков і парафій Поділля дослідник і краєзнавець Юхим Сіцинський.
Храм був збудований коштом місцевих козаків. В радянський період церкву від знищення врятували старання місцевої інтелігенції. В результаті храм потрапив до переліку пам'яток архітектури національного значення.
Навіть господарські приміщення стилізовані під давнину. Жодної тобі цементної тротуарної плитки, лише гранітна бруківка, а біля самої церкви взагалі кам'яні плити, що лежать тут ще від вісімнадцятого століття. Під час реставрації їх лише очистили від нашарувань ґрунту і трішки підрівняли. До речі, тут не видно ні стовпів, ні дротів. Храм не електрифіковано.
Зіньківський храм і навколишня територія чудово підходить для мандрівки вихідного дня, адже їхати до вражень всього нічого п'ятдесят кілометрів від обласного центру.